Одного дня дуже успішний підприємець відпочивав в екзотичній країні. І цей підприємець, він був по-справжньому вражений одним рибалкою. Той постійно був щасливий, в класному настрої. І під кінець свого відпочинку цей успішний підприємець підходить до рибалки і каже: чоловіче, я дуже успішна людина, я все знаю про бізнес, і ви мені так сподобались своїм вайбом, своїм настроєм, своєю посмішкою. Дозвольте мені дати вам дуже-дуже ефективну пораду. Розкажіть, будь ласка, як ви проводите свій день? На що щасливий рибалка каже: ну, я прокидаюсь, коли хочу, іду, ловлю рибу, скільки мені хочеться, потім я її продаю годинку-дві, і далі весь свій день я проводжу з дітьми, з дружиною, з друзями, граю в карти, граю на гітарі, попиваю собі вино. Бізнесмен каже: стоп, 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 ви робите абсолютно невірно. Вам треба прокидатися з першими півнями, іти в море, ловити рибу цілий день, наймати ще декілька собі бригад, які половили рибу для вас разом з вами. Потім її продавати, продавати, найняти людину, яка б це все продавала, розширюватися, робити свою торгову марку. І вже після цього ви зможете, коли у вас буде велика компанія, чи навіть уже корпорація, це або вигідно продати цю компанію, або вийти на, скажімо, ринок акцій. І от тоді ви заживете, що називається, по-справжньому. Рибалка подумав і сказав: скажіть, будь ласка, пане, а через скільки часу це станеться? Підприємець сказав: ну, десь років п'ятнадцять-двадцять. Рибалка попитав: а що далі? І підприємець сказав: а от далі ти зможеш прокидатися, коли захочеш, ти зможеш рибалити, скільки ти хочеш, ти зможеш потім весь вільний час приділяти дружині, дітям, друзям, гітарі, відпочиваючи. Отака, друзі, цікава історія і філософське питання на мільйон доларів, хто в цій історії правий? Рибалка чи все ж таки цей успішний підприємець? Давайте сьогодні будемо саме про це розмовляти, будемо розбиратися. Чи знали ви, що є всесвітній рейтинг найщасливіших країн у світі? Так от, на першому місці вже восьмий рік поспіль знаходиться Фінляндія. Є інші країни, які так само в плані економіки, в плані якихось соціальних програм не гірше за Фінляндію. Але Фінляндія чомусь уже восьмий рік знаходиться на першому місці як найщасливіша країна у світі. Якщо ми більш детально придивимось до цієї країни, де всього-навсього, якщо не помиляюсь, шістдесят-сімдесят сонячних днів на рік, чому ж там люди є найщасливішими?
Фінляндію, особливо фінську мову, відрізняє те, що в цій мові є певне слово. І це слово звучить так. Вибачте за мій фінський, я дуже старався сказати це слово вірно, скоріше за все, я зараз буду дуже сильно кав'яркати, але маємо, що маємо. Це слово звучить приблизно так. Джой-тойка. І, друзі, це слово, котрого нема аналогу в жодній іншій мові світу. Це слово означає усвідомлене байдикування, усвідомлене нічого не роблення. І отут, друзі, що найважливіше, в фінській культурі оце слово «джой-тойка», усвідомлене байдикування, це для них є найвищою, найкрутішою чеснотою. Тобто, коли хтось каже, фін один одному каже «джой-тойка», той замість того, щоб, як, наприклад, в нашому суспільстві почати казати «а ну бери лопату і маршій на огород», джой-тойка в нього тут, вони навпаки кажуть «вау, клас, молодчинка». Якщо ми далі починаємо розбиратися в фінській культурі, в них є одне дуже популярне прислів'я, яке звучить так: «Бездіяльний не означає лінивий». Друзі, ключовий момент. Бездіяльний не означає лінивий. І давайте сьогодні в цьому відео будемо розбиратися про одну важливу річ. А чи дійсно бездіяльний не означає лінивий? На другому місці по рівню щастя у світі знаходиться така країна, як Данія. І давайте подумаємо, а в чому фішка цієї країни? Чи знали ви, що в Данії люди працюють найменше у світі? Одна з найменш працюючих країн у світі. Щоб ви розуміли, в Сполучених Штатах, де є такий, знаєте, культ успішного успіху, в середньому люди працюють тисячу вісімсот годин на рік. У тій же Данії люди працюють в середньому тисячу триста вісімдесят годин на рік. Ну, погодьтеся, чотириста двадцять годин менше – це такий серйозний шмат роботи. Але тут виникає ще одне цікаве питання. Якщо ви прийдете в Данію, ви побачите дуже розвинену країну. Щоб ви розуміли, економіка Данії є однією з найпрогресивніших у світі. Хоча, здавалося, люди працюють менше. Але, друзі, якщо ми з вами все ж таки вже розмовляємо про рівень щастя і інші країни, ми не можемо не сказати про Україну. На жаль, наша з вами батьківщина по рівню щастя зараз знаходиться на сто одинадцятому місці. І давайте цим відео, можливо, спробуємо трошки покращити цю ситуацію. Можливо, чим більше українців подивиться цим відео, тим, тим швидше ми будемо рухатись в сторону, в сторону Данії чи Фінляндії. І все, що для цього потрібно, це просто поставити лайк цьому відео, і таким чином більше українців дізнаються, як же нам почати йти трошки вище по цьому списку щастя. Але насправді, якщо ми беремо нашу з вами українську культуру, то уже навіть в нашій культурі є все для того, щоб нам натякати про те, як бути більш щасливим. Ну, наприклад, от якщо ми, середньостатистичний українець, він за рік має п'ятнадцять вихідних. Я не кажу про суботу-неділю, а саме офіційні свята. Приблизно п'ятнадцять. В древності, і я зараз кажу не про наших бабусь, дідусів, які з дев'ятої до шостої працювали на заводі, а потім у них ще було хазяйство, десять дітей і так далі, і так далі. Ні, я кажу саме приблизно про середні віки, шістнадцяте-сімнадцяте століття і так далі. Так от, друзі, якщо в нас в середньому від десяти до п'ятнадцяти офіційних вихідних протягом року, у наших древніх було вісімдесят. вісімдесят. Друзі, в древності люди працювали приблизно тисячу годин на рік. Навіть менше, ніж у Данії. Можете собі уявити. І знову ж таки, якщо ми подивимось на нашу з вами культуру, давайте подивимось на прислів'я, тому що прислів'я – це є показником такої, знаєте, народної мудрості, те, що пройшло перевірку часом. Що кажуть наші пращури? Тише їдеш, далі будеш. Хто спішить, той людей насмішить. Добра справа любить тиху ходу. Мені оце найбільше подобається наше українське прислів'я. Хитрий ледащо набагато кращий за дурного роботягу. І ми можемо піти ще далі. Якщо ми подивимось в інші культури, в інші народності, дуже складно знайти прислів'я, яке б казало «пахай, пахай з дев'ятої до шостої, рви і мітай». Ну от, наприклад, найбільше мені сподобалось це чорногорська культура. А, якщо ти ідеш і бачиш, що хтось відпочиває, терміново зупинись і допоможи йому з відпочинком. Сідай поряд і так само відпочивай. Або якщо раптом тобі захотілося терміново щось зробити, сядь і просто посиди, це дуже швидко мине. Маємо цікаву тенденцію про те, що сучасність, древність в плані культур нам натякає на те, що чим більше ми відпочиваємо, чим більше ми навіть байдикуємо, да, хитрий байдикар набагато кращий за дурного роботягу, кажуть нам наші українські пращури.
Але, друзі, на цьому каналі ми дуже любимо з вами пірнати в древність, в Древній Рим. І от давайте подумаємо, що нам кажуть древні римляни. Я зараз читаю книжку, яка називається «Голі статуї, гладкі гладіатори та бойові слони». Це якраз таки книжка про те, як жили по-справжньому, по-справжньому в Древньому Римі, в Древній Греції. Так от, цікава інформація з цієї книжки. Для древнього римляна що означало найбільш якісне життя? Умовно кажучи, як ти міг хрустанути пальцями. Тоді айфонів не було, тоді е, крутих тачок не було. Як ти міг показати, що ти дуже крутий перець? Коли ти йдеш у свідоме байдикування. Коли ти приходиш і кажеш, я сьогодні байдикую цілий день. І всі такі, вау, оце ти запакований дядько. Тоді, друзі, це вважалося найвищою чеснотою, найвищим благом, коли ти міг собі дозволити це зробити. У наш час, коли людина починає це робити, суспільство їй каже, ай-яй-яй, не можна прокрастинувати, ні в коєму разі, з тобою щось не так, а ну швиденько йди там на якісь курси, на якісь тренінги, щось так не має бути. Суспільство починає клювати таку людину. У древності таку людину просто б їй казали, що вау, ти неймовірний, ти крутий. Ми йдемо далі. Був такий а, римський, древньоримський імператор Август. Август постійно повторював «поспішай повільно». Да, це було його основне життєве кредо. «Поспішай повільно», хоча скільки всього Август досяг за своє життя. При тому, при всьому, що він поспішав повільно. Я робив ціле окреме відео про, насправді, користь прокрастинації. Я дуже швидко зараз вам нагадаю основну ідею цього відео. Справа полягає в тому, що був такий полководець Квінт Фабій Максим. І от коли Ганнібал майже не захопив Рим, місто Рим, майже не зруйнував цю державу, Квінт Фабій Максим, він що почав робити? Він почав дуже не поспішаючи боротися з Ганнібалом. І за це його почали прозивати кунктатором, тобто повільним. І це був не зовсім приємний вислів. Да? Його, можна сказати, всі критикували, тому що всім потрібен був контрнаступ. Нам треба контрнаступ, давайте їм покажемо, хто ми. Фабій Максим казав, ні-ні-ні-ні-ні, давайте будемо зволікаючими, давайте будемо не поспішати, давайте будемо прокрастинувати. Вони самі себе жруть.
Його зняли з цієї посади, поставили генерала, який пішов в лоб в бой і абсолютно програв. Тобто це була, це була жахлива поразка. І після цього, знову ж таки, всі схаменулися і раптово в Римській імперії поняття кунктатор стало вау, так це класно бути кунктатором, бути зволікаючим. Повернули Фабія Максима, який, до речі, потім і виграв е- цю війну і врятував Римську імперію. Тим не менш, ми знову повертаємося у це поняття зволікання. Коли ти запрошуєш в своє життя відпочинок, байдикування, щоб вирішити якусь проблему набагато ефективніше. І знову ж таки нагадаю вам, друзі, що на цьому каналі ми з вами любимо стоїків. Особливо я дуже часто полюбляю Сенеку. На мій погляд, це той стоїк, якого дуже зручно, дуже ефективно і дуже приємно читати. І от що нам пише батько стоїцизму? Перша фраза Сенеки: ми частіше за все насправді не працюємо, а більшість того, що ми робимо, це просто метушня. Друга його фраза – це ми пітніємо заради надлишку. І третя моя улюблена фраза, яка допомагає мені якось виправдовувати моє байдикування, коли я йду в усвідомлене байдикування, ми про це ще сьогодні з вами поговоримо. Отже, його третя фраза звучить так. Та людина, яка здається найбільшим байдикарем, насправді зайнята найважливішою справою. І от давайте, друзі, тепер розбиратися, які ж важливі речі ми отримаємо, коли ми починаємо байдикувати. І моя ідея полягає в тому, що насправді, друзі, коли ви йдете в байдикування, ви стаєте набагато-набагато ефективнішими. І зараз я спробую вам це довести по трьом конкретним критеріям. Перший критерій. Байдикуючи, ви стаєте ефективніше, тому що у вас покращується ваше здоров'я. І для цього, як аргумент, я хочу вам порадити дуже класну книжку, яка називається «Ліниві живуть довше». У цій книзі дуже-дуже детально пояснюється, чому більшість людей, які прожили дуже-дуже довго, вони були страшенними байдикарями. Давайте згадаємо Вінстона Черчилля, який е, казав, що мій найулюбленіший вид спорту – це тягати гроб на похоронах мого друга, який все життя займався спортом. І про це ця книжка. Вони беруть за основу ідею такого біолога, якого звали Рубнер, і він у тисяча дев'ятсот восьмому році приходить з достатньо цікавою ідеєю, яка, до речі, стає все більш і більш популярною. І ця ідея полягала в тому, що кожному живому створінню дається певна кількість життєвої енергії. І чим швидше це створіння розтринькує, так би мовити, цю життєву енергію, тим швидше вона помирає. До речі, те саме кажуть буддистські, тибетська медицина, їх філософія стверджує, що кожній людині від народження дається певна кількість серцевих скорочень, певна кількість ударів серця. І от якраз таки у книзі «Ліниві живуть довше» детально пояснюється, що найкраща річ для того, щоб зберігати нашу життєву енергію і, як я вже сказав, її не розтринькувати, це відпочинок, це байдикування, це життя без стресів. І так само один з прикладів з цієї книжки, що в зоопарку тварини зачастую живуть в два рази довше, ніж в дикій природі. Менше рухаються, менше стресів, в два рази довше життя. Є ще одна цікава книжка, яка називається «Чому ми спимо» Метью Вокер. І от він там розповідає про цікаве дослідження. Справа полягає в тому, що в двохтисячні роки Греція відмовилась від сієсти. Більшість грецьких міст вони перестали робити сієсту. Це коли вдень ти відпочиваєш, ти дрімаєш, ти просто байдикуєш, ти нічого не робиш, ти не працюєш. Але отут чим цікавий цей експеримент, тому що деякі острови Греції, деякі, деякі регіони, вони відмовились. Сказали, ні, не будемо, ми все рівно будемо робити сієсту. Так от, друзі, на базі двадцяти трьох тисяч людей науковці змогли порівняти, що сталося зі здоров'ям людей, які байдикували вдень і які відмовились від цього і тепер працювали з дев'ятої до шостої. І що ви думаєте, друзі, у тих людей, хто відмовився від сієсти, у них серцево-судинні хвороби стали на шістдесят відсотків частіше з'являтися. Уявіть собі. Тому, якщо ми беремо в плані нашого з вами здоров'я, тут нам все підказує про те, що байдикування, коли ти перестаєш бігти, коли ти зупиняєшся, воно в першу чергу тобі допомагає бути більш здоровим, і це насправді допомагає тобі бути більш ефективним. Друга річ для нашої з вами ефективності – це ти маєш більш креативний підхід до вирішення якихось складних життєвих питань в плані роботи і стосунків, і взагалі будь-чого. Ти стаєш більш креативним. Тому що коли ти починаєш байдикувати, ти в своє життя запрошуєш більш творчий підхід. І для цього ми звертаємося до Леонардо да Вінчі, однієї, напевно, що з найкреативніших людей, яка жила в нашому світі. І що він нам каже? Він дає конкретну пораду митцям. Коли ви працюєте над якимось твором, зупиніться і відійдіть. Час і відстань найкраще вам допоможуть зробити цей твір максимально якісним. Чи знали ви, що Леонардо да Вінчі малював Монну Лізу чотирнадцять років?
чотирнадцять років Леонардо да Вінчі малював Мону Лізу. Є один з найпродуктивніших письменників в нашому світі, в історії взагалі літератури, це Жорж Сименон. Він написав за життя близько чотириста детективних романів. Чи знали ви, що цей найпродуктивніший письменник у світі працював всього шістдесят днів на рік? Весь інший час він байдикував. Ось як воно працює. Як тільки ти запрошуєш в своє життя байдикування, дійсно з'являються круті інсайти. Дійсно з'являються круті моменти, як вирішити деякі проблеми. І якщо ви думаєте, ну це все ж таки творчі люди, я більше про бізнес, я більше про кар'єру. Давайте зараз я вам наведу фрази, цитати, спосіб життя двох найбагатших чи найуспішніших, можна так сказати, підприємців нашого часу. Перше – це Білл Гейтс. Перша моя улюблена його фраза: якщо ви потрапили в яму, перше, що треба зробити, це перестати копати далі. Да? Друга його фраза: я завжди наймаю лінивих співробітників, тому що лінива людина, вона знаходить найкоротший і найпростіший шлях вирішення будь-якої проблеми. Тут же Білл Гейтс, він кожного року практикує наступну річ, він на тиждень припиняє будь-яку діяльність, їде в гори, ні з ким не спілкується, просто цілий тиждень він роздумує про те, як йому піти далі, що зараз актуальне для його життя, для його кар'єри і так далі, і так далі. І він зізнається, що це дає просто фантастичні результати. Свідоме байдикування. Якщо вам не подобається Білл Гейтс, давайте згадаємо Стіва Джобса. Стів Джобс якось сказав одну круту фразу. Він сказав, працювати треба не дванадцять годин на день, а головою. В чому секрет Стіва Джобса? Як Стів Джобс досягав цього? Дуже просто. Медитацією. Стів Джобс практикував медитацію. Стів Джобс обожнював медитацію. Стів Джобс сказав, що завдяки медитації ти починаєш бачити світ зовсім по-іншому. В тебе прокидається інтуїція і більш якісне творче розуміння, як вирішувати свої проблеми. Друзі, якщо вам цікава медитація, а саме справжня мантра медитації, яка вже три тисячі років дарує людству спокій і сон, запрошую вас на мій марафон тридцять днів медитації. Друзі, я якраз таки бачу ці ефекти Стіва Джобса постійно на учасниках нашого марафону. Протягом цих тридцяти днів Ви не тільки вивчаєте справжню мантра-медитацію, це не ті техніки релаксації, що ви до цього робили на Ютубі, розслаб ліву ногу, розслаб праву ногу. Ні, це все було не справжньою медитацією. Тут же ми приходимо, ви вивчаєте цю медитацію, і далі тридцять днів я беру вас за руку, і кожного дня ми зустрічаємося, щоб скуштувати те, про що нам каже Стів Джобс, щоб подивитися на все зовсім по-інакшому. Це, по-перше, дуже цікаве духовне переживання. По-друге, вже буквально з перших днів ви відчуєте, як суттєво покращився ваш сон, ви почнете засинати без перебільшення за десять-п'ятнадцять хвилин. І, по-друге, ви відчуєте набагато більшу стресостійкість. Плюс наш марафон – це все рівно коло однодумців, де ми зустрічаємося кожного дня. І ця колективна енергетика, вона дає такі свої класні плоди. Те, що ви дійсно привчаєте себе до цієї звички. Плюс там ще на вас чекають декілька цікавих бонусів під час того, як ви будете приймати участь у цьому марафоні. Щоб дізнатися більше про марафон та про бонуси, які чекають на вас, поцікавтесь, будь ласка, за посиланням під цим відео. Ну і тепер третя річ. Чому ж байдикувати так важливо? Тому що це, знаю, прозвучить трошки банально, це робить нас набагато щасливішим. І знову ж таки, як аргумент хочу вам привести дуже класну книжку, яка називається «Про що жалкують помираючі». Броні Вер, медсестра, вона все життя доглядала за вмираючим, вона виділила п'ять речей, про які найбільше жалкують люди перед смертю. До речі, в мене є окреме відео за посиланням під цим відео про цю книжку. Так от, друга річ, друга річ, про що найбільше жалкують люди перед смертю, як шкода, що я так багато працював. Давайте ще раз, друзі, нагадаємо собі цю першу притчу про підприємця і про щасливого рибалку. Тобто тобі не обов'язково мати мільйон, щоб жити життям мільйонера. І цей момент мене навчив а, а, автор книжки «Як працювати чотири години на тиждень». Раджу вам цю книжку «Як працювати чотири години на тиждень», де автор, в принципі, розказує свою життєву історію, як він до цього прийшов. І найкраще він е, ділиться оцією філософією, що вам не треба той зараз лям на рахунку в банку, щоб жити як мільйонер. Ви можете уже просто зараз починати це робити. І саме тому оця перша притча під кінець, коли рибалка попитав, ну окей, скільки мені часу знадобиться для того, щоб пожертвувати сном, стосунком з сім'єю, своїм відпочинком, щоб я знову ж таки повернувся до того самого. І рибалка не зрозумів підприємця.
Тому що для підприємця важливо саме, скільки в тебе на твоєму банківському рахунку. Але є ще і інший критерій. Критерій безпосередньо твого стилю життя. Я це яскраво бачу по моїй індивідуальній роботі з клієнтами. Все починається зі стилю життя. Що я по-справжньому допомагаю зробити моїм клієнтам, це налагодити стиль їхнього життя. Щоб вони не чекали п'ять років за досягнення їх мети, щоб вони вже зараз починали відчувати, як це бути найкращою версією себе тут і зараз. В мене є ще один такий цікавий приклад, який я неодноразово вже бачив по своїй індивідуальній роботі з клієнтами. Приходить клієнт і каже, я ненавиджу свою роботу, я просто, я, я не можу там уже працювати. Жах. Ну, звільняйтесь, не можу. Не можу, в мене якийсь блок, щось в мене триває. Ну, ми починаємо пропрацьовувати цей блок. І я кажу, поки ми будемо пропрацьовувати деякий час цей блок, тому що там треба піти в дитинство, піти в батьків, поспілкуватися з певними внутрішніми голосами цієї людини. Але поки ми будемо над цим працювати, я хотів би вас дещо попросити. Працюйте, будь ласка, фігово. Людина каже, що ви маєте на увазі? Я кажу, ну от ви зараз працюєте, робіть в два рази менше. Ну, я не знаю, як складнувато. Я кажу, слухайте, ну в найгіршому моменті ви не можете звільнитись, вас просто звільнять. Ви і так не хочете працювати на цій роботі, правильно? Ну да, правильно. Тому давайте домовляємося, ми працюємо в два рази менше, в два рази гірше, ми не приходимо на наради, ми не робимо те, що нам не подобається на цій роботі. Друзі, я вже декілька разів був свідком, що коли ми починаємо так, коли клієнт починає гірше працювати, проходить деякий час, і він отримує підвищення. <laughs> Він отримує підвищення, він отримує більше грошей. І мало того, коли ми вже пропрацювали цей внутрішній блок, і він вже може прямо сьогодні написати заяву, він раптово каже, ти знаєш, а от зараз мені там дали підвищення, дали більше грошей, я перестав робити ті речі, які мені не подобались. І от мене чомусь не звільнило, а все стало лише набагато краще, мені вже і робота почала набагато-набагато більше подобатись. Тому от вам, будь ласка, такі є випадки з життя. Але, друзі, це непросто. Запросити такий стиль життя, коли ти дозволяєш собі байдикування, це ціле мистецтво. Що б я хотів вам порадити? Перше. В мене є телеграм-канал, і буквально нещодавно я зробив цілий ефір на півтори години, де я якраз таки розповідаю про як більш якісно байдикувати. Я запросив е, древню даоську філософію У-вей. Вийшов непоганий ефір, людям дуже сподобалось, і посилання на цей ефір телеграму ви бачите прямо зараз в описі до цього відео. І зроблю ще одну таку невеличку вам підказку, яка, по моєму досвіду, найкраще і найшвидше допомагає людям якомога швидше запросити те все, про що я сьогодні казав. Починайте, коли ви робите графік свого дня, вносити прямо блоки часу, де ви байдикуєте. Якщо вам ще складно, це не подобається це слово байдикування, в мене була одна клієнтка, вона казала, я не можу, я от не можу прописати в плані, що я буду байдикувати. Бо там, знову ж таки, це внутрішнє серйозне пропрацювання, щоб людина прийняла це, але ми домовились, що вона робить певні блоки часу для того, щоб прокачати рівень своєї ефективності та креативності. І ви так само. Так, в мене субота з десятої до дванадцятої, я не йду на семінар, не вивчаю англійську, не займаюся покращенням свого життя і так далі, читаю книжки, ні. З десятої до дванадцятої я е, йду в режим Білла Гейтса, Стіва Джобса, Леонардо да Вінчі. Я йду в режим е, накоплення творчого потенціалу всередині мене. Клас. Тільки що, до речі, придумав а, цю річ. Я йду в накоплення творчого потенціалу всередині мене. І це буде вам допомагати. Це вам буде допомагати. Можливо, треба починати з двадцяти хвилин. Сьогодні двадцять хвилин, обідня перерва, я буду сидіти в парку і накоплювати цей творчий потенціал всередині нас. Ну і останнє, друзі, ми сьогодні з вами почали з нашої з вами української культури. Давайте і закінчимо. Що ж ще нам кажуть наші пращури? Вони кажуть наступну річ. Якщо відпочинок не в шану, то робота буде не в радість. Якщо ми візьмемо більшість шкіл з тайм-менеджменту, то вони вам скажуть одну річ. Перше, що треба завжди робити, це думати про і планувати, і думати про свій відпочинок. Де, як, коли і скільки ви будете відпочивати. Тому що всі знають, що якщо відпочинок не в шану, то і робота буде не в радість. Це був Макс, і ми ще почуємось.